Доброго часу доби, шановні слухачі, шановні жінки. З вами адвокат Медіатор Вікторія Кравченко. Хочу повідомити дуже важливу новину для жінок. На сайті Міністерства оборони, а також на сторінці Facebook Міністерства оборони України розповсюджена інформація, що вчора, шостого вересня дві тисячі двадцять другого року, міністр оборони Олексій Резніков підписав наказ, яким вчергове відтерміновано строки взяття жінок відповідних професій, спеціальностей на військовий облік. Строк відтермінування на один рік, тобто до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. В свою чергу заступниця міністра Ганна Маляр пояснила, цитую, «Так, цей наказ не змінює норм чинного законодавства, але він дозволить комітету, а потім і парламенту в цілому доопрацювати і внести зміни до законодавства, аби врегулювати це питання. Ми ж в межах своїх повноважень можемо лише відтермінувати строки. Тож ще на рік до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року їх відтерміновано. За цей час парламентарі зможуть на законодавчому рівні встановити, що військовий облік жінок відповідних професій, спеціальностей є виключно добровільним. Робота в Комітеті Верховної Ради активно продовжується, тому ніякої паніки і зради, ніяких обмежень для жінок не існує. Що ж, це чудова новина, яка надасть спокій всім жінкам України, які є в Україні і які знаходяться за кордоном. Єдине, відверто вам хочу сказати, що мене особисто турбує. Це те, що станом на вечір, а зараз у нас дев'ятнадцята година двадцять хвилин, сьомого вересня двадцять другого року, номера зазначеного наказу не оприлюднено. Крім того, першоджерела – це наказ Міністерства оборони номер триста тринадцять від одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року зі змінами, внесеними наказом номер тридцять п'ять від сьомого лютого двадцять другого року, мають статус чинних на сайті Верховної Ради. Але це, напевно, мої адвокатські перестороги. Якщо хтось знає номер наказу, поділіться, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вдячна. І слава Україні! Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте і до зустрічі!